Три.
Молодець.
П'ять.
Далі рахуй. Оце ж все твоє, ти повинен порахувати.
Три. Три.
Ні, тут не три. Тільки що ми з тобою рахували. Рахуй.
Три.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Три. Два. Три. Два.
П'ять. Тобі треба зробити п'ять кроків. От твої стоїть твоя зелена фішечка. Роби п'ять кроків. Роби. Бери свою фішечку. Бери свою фішечку. Ти сказав, зелена буде. І рахуй п'ять кроків. Давай. Один.
Три.
Рахуй. Один, два.
Три.
Далі рахуй.
Три.
Дальше.
П'ять.
Чотири.
Три.
Ну, п'ять.
Три.
Отам п'ять твоя. Тепер